Розділ 2. Що ми побачили з-під руїн будинку. Підкріпившись, ми поповзли назад у посудомийню, і я, мабуть, знову задрімав. Коли я прокинувся, то помітив, що священника нема. Вібраційний гул тривав з гнітючою впертістю. Я пошепки покликав кілька разів священника, а тоді поповз до кухонних дверей. Там було ще видно, і я помітив, що він лежить біля трикутного пролому в стіні, яка виходила у бік марсіян. Голови його через підняті плечі я не міг побачити. З-за стін долітали найрізноманітніші звуки, наче з якогось депо, і все навкруги двихтіло від того гулу. Крізь пролом я бачив верхівку позолоченого сонцем дерева та клапоть блакиті спокійного надвечірнього неба. Хвилинку я дивився на священника, а потім тихенько підійшов ближче, обережно ступаючи між черепків, що вкривали підлогу. Я торкнувся його ноги. Від несподіванки він так здригнувся, аж цілий шматок тиньку відвалився з надвірного боку стіни і гупнув об землю. Я схопив священника за руку, боячись, що він скрикне, і так ми надовго завмерли. Згодом я обернувся подивитися, що залишилося від нашого притулку. В облупленій стіні утворилася вертикальна шпарина. Я обережно виліз до балки і крізь цю шпарину глянув на приміську дорогу. Там змінилося усе до невпізнання. П'ятий циліндр упав, мабуть, на той дім, до якого ми перше заходили. Від будинку не залишилося й сліду, його розтрощило, рознесло, розвіяло, зрівняло з землею. Цей циліндр зарився в землю глибше, ніж перший, і утворив вирву набагато ширшу за ту, що я бачив під Вокінгом. Земля навкруги розбризкалася від страшного удару, розбризкалася, найвлучніше тут слово, і засипала сусідні будинки. Це виглядало точнісінько так, якби по болоті зі всього духу вдарити молотом. Задня частина нашого будинку завалилася, а передня була також зовсім зруйнована. Кухня й посудомийня вціліли тільки чудом, але і їх засипало горами землі з усіх боків, крім того боку, яким будинок був обернений до циліндра. Ми висіли на краю великої ями, де працювали марсіяни. Важке гупання лунало десь, мабуть, позаду нас, і коли-неколи перед нашим отвором підіймалася завісою яскраво-зелена пара.
Циліндр був уже відкритий. Він лежав посеред ями, а з протилежного її боку, поміж вирваних і засипаних дрібним камінням кущів, стояла порожня бойова машина, висока і нерухома на тлі вечірнього неба. Я спочатку розповідаю про яму й циліндр, так воно послідовніше, хоча мою увагу насамперед привернула надзвичайно блискуча машина, що копала землю, і якісь дивні створіння, що важко і незграбно повзали там через купи розритої землі. Цей механізм мене таки передусім зацікавив. Це була одна з тих досконалих машин, що їх потім назвали рукатими, і вивчення яких дало такий могутній поштовх нашому земному винахідництву. На перший погляд вона нагадувала металевого павука з п'ятьма рухливими суглобистими лапами, з безліччю малих колінчатих важелів та хапальних щупальців навколо корпусу. Більшість цих рук була втягнена, але трьома довгими щупальцями машина хапала металеві прути, рейки й цілі пластини, очевидно, панцирну обшивку циліндра. Все це витягуючи, машина складала його ззаду на рівний майданчик. Її руки були такі швидкі, складні й досконалі, що я спершу, незважаючи на металевий блиск, не міг повірити, що це не жива істота. Бойові триногі машини також були на диво досконалі і виглядали як щось живе, але їх важко було навіть порівняти з цією. Люди, що ніколи не бачили такої машини і знають про неї лише з малюнків та поверхових розповідей очевидців, як хоча б і мене, неспроможні уявити собі справжні її властивості. Зокрема, я пригадую ілюстрацію з однієї брошурки, що подавала докладний опис війни. Художник, очевидно, не ознайомився як слід із бойовими машинами. Він зобразив їх незграбними, млявими, триногими, негнучкими і неспритними, здатними тільки до одноманітних рухів. Брошурка з цими ілюстраціями набула гучної популярності, і я згадав про неї лише для того, щоб застерегти читача від хибного уявлення про марсіян. Малюнки ті були не більше схожі на марсіян, що я їх бачив, як воскова лялька на живу людину. На мою думку, цю брошуру краще було б дати без жодних ілюстрацій. Як я вже казав, руката машина спершу видалася мені не машиною, а якимось крабом у блискучій оболонці, а марсіянина, що вправними щупальцями регулював її рухи, я прийняв за щось подібне до мозкового центру.
Але згодом я побачив таку саму сіро-брунатну глянцеву, немов із шкіри, оболонку й на інших тілах, що повзали тут, і зрозумів справжню природу оцього вправного працівника. Збагнувши це, я перевів свою увагу на марсіян. Я вже дещо знав про них, і почуття огиди тепер не заважало мені стежити за ними, та й дивився ж я зі схованки, а не втікаючи, як тоді. Тепер я побачив, що ці істоти не мають нічого земного. Це були масивні кулясті тіла, певніше б сказати, просто голови близько 4 футів у діаметрі, з невиразною подобою обличчя. Вони не мали ніздрів, і я подумав, що вони, мабуть, взагалі позбавлені нюху. На обличчі у них було тільки двоє великих темних очей, а нижче щось таке, ніби м'ясистий дзьоб. Ззаду тієї голови чи тулуба, я вже й не знаю, як його назвати, була туга перетинка, що правила їм за вухо, як установили пізніше. За умов далеко густішої земної атмосфери та перетинка, певно, була ні до чого. Біля рота висіло 16 тоненьких, схожих на батіжки щупальців, зібраних у дві мички, по 8 штук у кожній. Згодом ці мички відомий анатом професор Гоуес назвав руками. Ще коли я вперше побачив марсіян, мені здалося, ніби вони силкувалися на цих руках зводитися, але то було марно, бо для такого кволого опертя їхня вага на землі була занадто велика. Можна припустити, що на Марсі вони успішно пересуваються цими руками. Анатомічна будова марсіян, як пізніше показав розтин, була досить проста. Головну частину їхнього організму займав мозок із розгалудженням грубих нервів, що йшли до очей, вуха та щупальців. Крім того, складної будови легені, в які повітря попадало просто з рота, серце та кровоносні судини. Надсадну працю легенів, викликану густішою земною атмосферою та більшою на землі силою тяжіння, було помітно уже з самих конвульсійних рухів зовнішньої оболонки. Таке тіло марсіянина. Нам може здатися дивним, що марсіяни зовсім не мали складних органів травлення, які займають більшу частину людського тіла, але їхнє тіло – це голова, сама голова. Нутрощів у них не було. Марсіяни зовсім не їли і не перетравлювали їжі. Вони просто живилися чужою кров'ю. Я бачив на власні очі, як вони ловили людей, і скажу про це далі.
Почуття відрази не дає мені змалювати все те, на що й дивитися було гидко. Скажу тільки, що марсіяни впорскували собі в вени маленькою піпеткою кров, яку брали з інших живих істот, здебільшого з людей. Усе це видається нам страхітливим, але в той же час я думаю, якою огидною мала б видатися наша звичка живитися м'ясом, ну хоча б кроликові, якби він раптом набув здатності мислити. Фізіологічні переваги ін'єкції незаперечні, надто коли зважати, скільки людина затрачає часу й енергії на пережовування та травлення. Половина нашого тіла – це залози, різні органи й канали, що переганяють їжу на кров. Процеси травлення і впливу їх на нервову систему виснажують наші сили, впливають на наш розум. Людина може бути щаслива чи нещаслива, залежно від стану її печінки або підшлункової залози, а в марсіян настрій та емоції не зазнають цих впливів організму. Те, що марсіяни живилися саме людською кров'ю, почасти пояснюється природою тих жертв, котрих вони привезли з Марса собі на харчі. Ці створіння, коли судити з їхніх засохлих останків, що потрапили людям до рук, були також двоногі, з тендітним крем'янистим кістяком, на зразок наших крем'янистих губок, і кволими м'язами. Вони були футів 6 зростом, мали круглу голову і великі очі в кістяних западинах. У кожному циліндрі містилося щось по двоє-троє таких створінь, і всіх їх було вбито ще до прибуття на землю. Зрештою, вони б однаково загинули на нашій планеті, поламавши собі кості під вагою власного тіла. Коли я вже почав ці описи, то заодно додам ще деякі деталі, що про них люди довідалися пізніше. Це допоможе читачеві, який не бачив марсіян, повніше уявити собі цих страшних нападників. Їхня фізіологія відрізнялася від нашої трьома характерними особливостями. Організм марсіянина не потребував сну і міг безперервно працювати, як у людей серце. Їм незнане було перенапруження м'язів, а отже й не було потреби періодично припинювати їх діяльність. Очевидно, вони зовсім не відчували втоми. Навіть на землі, де ані кроку вони не могли ступити без величезного напруження, вони не спочивали, працюючи, як ті комахи, всі 24 години на добу. Друга дивна особливість марсіян – вони були безстатеві й тому не відали тих бурхливих емоцій, які відчуває людина внаслідок статевої різниці.
Точно встановлено, що під час цієї війни на Землі народився один марсіянин. Він тримався на тілі свого родича у вигляді бруньки, як пуп'янок лілеї або молодий організм на прісноводному поліпові. У людини й усіх високорозвинених земних істот такий спосіб розмноження давно зник. Ми знаємо, що це найпримітивніший спосіб. У всіх нижчих тварин, кінчаючи оболонкових, які стоять найближче до хребетних, існують водночас обидва способи розмноження, але на вищих щаблях розвитку статевий спосіб витискує пупкування. На Марсі, одначе, розвиток пішов у протилежному напрямі. Цікаво відзначити, що один відомий письменник, який тяжів до псевдонаукових умоглядних припущень, ще задовго до нападу марсіян прорікав людині майбутнього марсіянську будову. Його прорікання, скільки пам'ятаю, з'явилося 1893 року в листопадовому чи грудневому номері журнала «Пелмел Баджіту», який давно вже не видається. Пригадую карикатуру з цього приводу у відомому домарсіянському сатиричному журналі «Панч». Автор жартома доводив, що розвиток механізації мусить врешті-решт загальмувати розвиток кінцівок людського тіла, що хімічне живлення, що волосся, ніс, зуби, вуха, підборіддя з бігом часу стануть непотрібні людям і внаслідок природного добору згодом зовсім відімруть. Буде розвиватися тільки мозок. Щоправда, ще одна частина тіла може пережити інші – це рука, вчителька і служниця мозку. Тоді, коли все зайве відмиратиме, вона без упину розвиватиметься. Що ж, істину часто висловлюють у вигляді жарту. В усякому разі, на прикладі марсіян видно таку перевагу інтелекту над тваринними рисами організму. Мені здається ймовірним, що марсіяни походять із таких же створінь, як і ми, але в них більше розвивалися мозок та руки. Згодом руки переродилися на два пучки вправних щупальців за рахунок решти організму. А мозок без тіла мусив був створити й егоїстичний інтелект, позбавлений людських емоцій. Нарешті, третя характерна особливість марсіян, яка відрізняє їх від нас, може на перший погляд видатися й несуттєвою. Мікроорганізми, збудники багатьох хвороб і причина таких страждань на Землі, на Марсі або ніколи не з'являлися, або ж марсіянська санітарія бозна коли покінчила з ними. Сотні інфекційних хвороб, що нищать людське життя, лихоманка, сухоти, рак, різні болячки та всілякі інші недуги зовсім не знані були марсіянам.
Говорячи про відмінність життя на Марсі, слід сказати і про дивовижну червону траву. Очевидно, рослинний світ на Марсі, на відміну від земного, де переважає зелений колір, має криваво-червоний відтінок. У всякому разі, насіння, яке марсіяни навмисно чи випадково привезли з собою, дало тут червоні вруна. Проте тільки всім відома червона трава у боротьбі з земною рослинністю якось таки призвичаїлася до нашого ґрунту. Червона повитиця так швидко зачахла, що мало хто її встиг і побачити. Що ж до червоної трави, то вона якийсь час росла досить буйно. На третій чи, може, на четвертий день нашого ув'язнення вона вже зійшла навкруг ями, і її подібне до кактуса пагіння червоною каймою облямувало наше трикутне віконце. Пізніше я бачив її по всій країні, особливо там, де багато вологи. У марсіян був орган слуху. Одна кругла перетинка в задній стороні голови тіла, а також очі, що гостротою не поступалися нашим. Проте, на думку Філіпса, синій та фіалковий кольори вони приймали за чорний. Був поширений здогад, що марсіяни спілкувалися між собою за допомогою звуків та рухаючи щупальцями. Так говориться, наприклад, в одній талановитій, але похапцем написаній брошурі, автор якої, очевидно, не бачив марсіян. Я вже згадував про неї, вона й досі головне джерело інформації про цих пришельців із Марса. Одначе ніхто з людей, що залишилися тепер живі, не бачив так близько марсіян, як я. Хоч воно сталося і не з моєї волі, але це факт. Я стежив за ними день у день і ясно бачив, як марсіяни в чотирьох, в п'ятьох, а одного разу навіть у шістьох поволі виконували різні складні роботи без жодного звуку чи жесту. Їхнє специфічне гухкання завжди було чути перед їдою. Ці звуки, позбавлені всякої модуляції, мабуть, утворювалися видиханням повітря перед ін'єкцією і не означали ніяких сигналів. Я трохи знаюся на психології і впевнений, що марсіяни обмінювалися думками без участі якихось фізичних органів. Я стверджую це, незважаючи на свою упередженість проти телепатії. Ще до нападу марсіян, якщо читач пам'ятає мої статті, я гаряче виступав проти телепатійних теорій.
Марсіяни не носили ніякого одягу. Певна річ, у них були інакші погляди на оздоби та на пристойність. Вони не тільки менше за нас відчували температурні коливання, а навіть побільшений атмосферний тиск, здавалося, не завдавав їм помітної шкоди. Але якщо вони не носили ніякого одягу, так зате мали велику перевагу над людьми в інших штучних удосконаленнях. Люди із своїми велосипедами, літальними апаратами Лілієнталя, із своїми гарматами та багнетами, з усіма своїми технічними досягненнями лише на початку тієї еволюції, яку давно вже пройшли марсіяни. Вони справді стали чистим розумом, що вдається до різних машин, залежно від потреби, так само як людина користується одягом або бере, щоб швидше пересуватися, велосипед, а щоб укритися від дощу, парасольку. Найдивніше для нас, що в усіх марсіянських винаходах немає основного елемента майже всіх наших механізмів. Я маю на увазі колесо. У жодній з тих машин, які марсіяни взяли на землю, не було нічого схожого на колеса. Можна було сподіватися, що їх вони застосовують бодай у механізмах для пересування. Тут, до речі, треба сказати, що природа і на землі не знає коліс і надає перевагу іншим засобам пересування. Отже, марсіяни також не знають, хоча це й мало ймовірно, або уникають коліс і в своїх апаратах тільки в ряди годи використовують нерухомі або відносно нерухомі осі із круговим рухом, зосередженим в одній площині. Майже всі з'єднання в їхніх машинах – це складна система ковзальних деталей, що рухаються на малих майстерно виготовлених дугастих валиках. Коли вже зайшла мова про ці деталі, слід зазначити й те, що всій складній важільній системі їхніх механізмів надає руху певна подоба системи м'язів, яка складається з дисків, укладених в еластичну оболонку. Ці диски під дією електричного струму поляризуються і щільно прилягають один до одного. Завдяки цьому рухи механізму дуже скидаються на рухи живої істоти, що якраз і вражало людей. Багато тих м'язів було і в тій подібній до краба рукатій машині, яку бачив я крізь шпарину, коли вона розвантажувала циліндр. Ця машина більше скидалася на живих істот, аніж самі марсіяни, що важко сопучи й ворушачи щупальцями, лежали біля неї під сонячним промінням і ледь-ледь пересувалися, стомлені довгою мандрівкою крізь безмежні простори.
Я все дивився, як вони ворушилися на осонні, уловлював химерні риси їхньої будови, аж нарешті нагадав про себе священник, сердито смикнувши мене за рукав. Оглянувшись, я побачив його насуплене чоло і злісно стиснуті губи. Йому також кортіло глянути на марсіян, але в дірку міг виглянути тільки один, тому я мусив на якийсь час поступитися місцем для нього. Коли я знову виглянув у шпарину, руката машина вже зібрала частини апарата, що його витягли з циліндра. Нова машина була схожа на першу. Унизу ліворуч працював якийсь невеличкий механізм. Випускаючи клуби зеленого диму, він обходив довкола яму, розміреними рухами вправно копав ґрунт і насипав вал. Це й була саме та машина, від ритмічного стугону якої дрижало наше напівзавалене пристанище. Працюючи, вона свистіла й диміла. Наскільки я розгледів, ніхто нею не керував.